Всім привіт! З вами Vladethless. В цьому відео ми розглянемо найголовніші принципи типографіки у вебі. Це обов'язково потрібно знати молодим дизайнерам, людям, які вперше створюють сайт, для всіх, хто працює з візуальним контентом і наповненням веб-простору. Можна, звісно, сказати, що не варто запарюватись, закинути шрифт, який вам найбільше сподобався, можливо, навіть підібрати шрифтову пару, і юзер все одно перегляне все, що йому хотіли донести. Це в принципі так. Але тут працює правило, як і зі знанням української мови. Можна записати текст з орфографічними і граматичними помилками, і людина, яка читатиме, все зрозуміє, але вона усвідомить, що ви не є професіоналом. Тому головна теза відеоролику, що надійні поняття типографіки – успіх твого макету, навіть якщо це банер з такого собі тексту. Типографіка у вебі – це правила оформлення тексту з метою донесення інформації до аудиторії в найлегшій для читання і сприйняття формі. Формат оформлення впливає на показники часу, проведеного користувачем на сайті, утримання цільової аудиторії та загального враження від сайту. Тому варто розібратися в основних поняттях. Розбираємось в основних поняттях. Шрифти та гарнітура. Шрифт – це набір малих і великих символів, знаків пунктуації, цифр і спецсимволів одного розміру і товщини для окремої гарнітури. Гарнітура ж – це комплект шрифтів, що мають спільні стильові ознаки та принципи побудови знаків. Для прикладу вказана гарнітура Roboto та існуючі для неї шрифти. Коротко про види гарнітур. Гротески легко читаються на екранах пристроїв через відсутність контрасту основних літер і сполучних штрихів, відсутність засічок, а також збільшену висоту малих літер. Використовуються у всіх текстових блоках. Антикви. Класичний вид. Посилюється контрастність основних і сполучних штрихів. З'являються широкі, заокруглені або прямокутні засічки. Використовуються в заголовках, текстових блоках, що стилізовані під друковані видання або певний історичний період. Далі йдуть брускові, мають більш масивні засічки прямокутної форми, зменшується контраст основних та сполучних штрихів, використовуються в заголовках, іноді можуть бути використані в друкованих виданнях. Рукописні – гарнітури, що імітують почерк людей, побудовані на принципах правильної каліграфії, використовуються для збільшення виразності заголовків. Декоративні – група об'єднані гарнітури, що не потрапили в інші категорії. Вони дають більшу виразність тексту і привертають увагу людей, використовують для збільшення виразності заголовків. Символьні складаються зі знаків, які не містять літер алфавіту, можуть мати вигляд піктограм або абстрактних елементів. В верстці називаються просто іконичними шрифтами. Параметри шрифтів.
В ситуаціях, коли потрібна інша ширина символів, не варто розтягувати або стискати шрифт вручну. Існують спеціальні розроблені варіанти шрифтів. Нормальні, тобто пропорційні, там де ширина символу в шрифтовому наборі варіюється залежно від його пропорцій. Вузькі, більш стиснуті та компактні, з меншою шириною символів. Широкі, розгорнуті, з більшою шириною символів пропорційно їх висоті. Та моноширинні, там де всі символи мають однакову ширину, розроблені для друкарських машинок в більшості, але зараз використовуються в системах з метричним рядом символів. Найкращий варіант для веб-сторінки – використовуйте гротескні гарнітури. Вони простіші для візуального сприйняття, чіткі та візуально зрозумілі. Переходимо до кеглю. Кегель визначає площину розміщення знаків по висоті від нижньої точки літери R до верхньої точки літери B. Тобто, якщо брати в слові, то або верхнього, або нижнього виносного елементу слова. У друкованих виданнях розміри шрифтів вимірюються в пунктах, а на екрані в пікселях. Співвідношення розмірів обчислюється приблизно за такою формулою. Тобто один піксель буде рівний 0,75 пункта. Оптимальний кегель для сайтів для комп'ютерів 16-20 пікселів, для телефонів вже 14-18, якщо брати друковані вироби 10-12 пунктів. Насиченість або товщина. Ці два поняття по суті ідентичні, а визначаються вони зміною товщини основних і сполучних штрихів. В межах однієї гарнітури насиченість може змінюватись від найтоншого до найтовстішого та описується від Thin до Black або числовими значеннями від 100 до 900. Контраст. Це поняття означає відношення товщини основних і сполучних штрихів. Контрастність може змінюватися від шрифтів без контрасту 1 до 1 до шрифтів з високим контрастом більше 3 до 1. Неконтрастний шрифт добре сприймається на моніторах, легше читається оком, не викликає дискомфорту при тривалому читанні. Тексти з низьким контрастом важче читати на моніторах, але вони все ще застосовуються в вебі, часто можуть створювати гарний акцент при сполученні з неконтрастними. Високий контраст викликає дискомфорт при тривалому читанні, тому використовується тільки для заголовків та у якості акцентних елементів сторінки. Трекінг і кернінг. Трекінг – це рівномірна зміна відстаней між символами у всьому текстовому блоці. На даному прикладу видно заголовок з трекінгом -3, 10, 0 і -5 і їхні відмінності. В словах, що набрані великим кеглем, варто зменшити відстань між літерами. Так, слова в рядку стають ціліснішими. Трекінг малих кеглів потрібно збільшити, щоб полегшити візуальне сприйняття тексту.
Кернінг – коригування відстані між окремою парою знаків. Сучасні шрифти уже мають налагоджений кернінг, тому немає потреби налаштовувати кернінг окремих літер. В більшості його налаштовують при верстці друкованих виробів. В графічному дизайні це менш потрібно. X-висота або line height – це висота від основи літер до верху, що позначається по літері X. Для сайтів використовують більшу X-висоту для підвищення розбірливості літер малих кеглів. Для друку підходить менша X-висота. Інтерліньяж та міжрядковий інтервал. Інтерліньяж – відстань між базовими лініями сусідніх рядків в тексті. Міжрядковий інтервал – це відстань від базової лінії до верхньої частини малих літер на наступному рядку. На прикладі це добре видно. Для тексту на сайті розміри інтерліньяжу в абзацах 120-170%. Зазвичай інтерліньяж підбирається дизайнером на око, але рекомендується його притримувати 150%. В цьому випадку рядки не розпадаються, але добре відділені, а текст залишається читабельним. В заголовках також часто використовуються негативні інтерліньяжі. Відстані між рядками менше, ніж висота самих літер. У цьому випадку заголовки стають більш цілісним блоком і не розпадаються. При цьому заголовки роблять короткими, щоб не змушувати читача бігати очима по тексту. І ось нарешті 10 головних правил, які я відібрав спеціально для вас, спираючись на свій досвід. Неважливо, скільки правил типографіки ви вже вивчили, існує тільки одне базове правило, яке гарантово покращить ваші роботи. Внутрішнє повинно бути завжди менше рівне зовнішньому. Найбільш зрозумілим прикладом для цього являється ряд розмірів, що трекінг менше пробілу, пробіл менше кеглю, далі йде інтерліньяж, відбивка абзацу та відстань від краю. В деталях на ланцюгу це виглядає приблизно так. Кожен наступний розмір ланцюга більший попереднього. Це дозволяє, користуючись тільки одним базовим правилом, одразу підвищити читабельність тексту, його повітряність, зрозумілість, покращити візуальне сприйняття полотна тексту. Заголовок. Заголовок – це найважливіший рядок тексту, що коротко описує інформацію в наступних абзацах і підштовхує читати далі саме той абзац, де знаходиться потрібна інформація. В типографіці заголовки розділяються на рівні H1, H2 та H3. Якщо порівняти веб-сайт з книгою, то заголовок H1 – назва всієї книги, H2 – розділу, H3 – параграфа і так далі.
Щоб виділити заголовок на фоні іншого тексту, необхідно збільшити відстань між заголовком і абзацом, збільшити кегель шрифту та збільшити насиченість. Додатково заголовок виділяють шляхом зміни гарнітури. Але не використовуйте більше двох різних гарнітур в одному проєкті. Підбирайте контрастні за формою гарнітури. На прикладі нижче одразу видно дві типи структури – гарну та погану. В гарній легко зрозуміти, де заголовки різних рівнів і якому абзацу вони належать. В поганій же цього взагалі не зрозуміло. Такий текст не хочеться читати. Переходимо до абзацу. Абзац – це частина тексту, яка виражає закінчену думку. Абзаци відокремлюють один від одного графічно. Найпоширеніші способи створення абзаців – це новий рядок та швейцарський абзац. Великий абзац тексту притягує увагу слабше за набір коротких абзаців. Початок нового абзацу не залишиться без уваги, тому діліть текст за принципом «одна думка, один абзац». Початок нового абзацу прочитають, але краще найважливішу інформацію прикріпляти на початку абзацу або виділяти основні думки, на які необхідно звернути увагу. Не менш важлива річ – це список. Інформація, що подається списком, зручна та читабельна, чітка та структурована та легша для засвоєння. Конспекти лекцій в університеті часто ведуться у формі списків, оскільки ця інформація легше запам'ятовується, так само і на веб-сайті. Пункти списку виділяють числами, літерами або ж булітами, графічними маркерами, а інтерліньяж у списках роблять більшим, ніж у абзаці. Найбільш поширені буліти круглої форми. Дійшла черга і до вирівнювання. Всередині блоку текст може бути по-різному орієнтований, в залежності від поставленого для нього завдання. Основні типи вирівнювання – по лівому краю, по центру, повне та по правому краю. По лівому краю доречне 99%, завжди виграшне і універсальний варіант для вирівнювання. По центру використовується в заголовках, коротких тезах, цитатах та відгуках. Не використовуйте вирівнювання по центру в великих текстових блоках. Повне в блоках тексту з таким вирівнюванням утворюються великі проміжки між словами. Блок виглядає дірявим. По правому краю майже не використовується в країнах, що читають текст зліва направо. Ширина рядка. Кількість символів в рядку повинна бути в діапазоні 40-70 символів для комп'ютерів та планшетів і 30-40 символів для телефонів. При цьому для текстів на сайті оптимальний кегель 16-20 пікселів. На прикладі внизу чітко видно текстові блоки і як вони сприймаються. Нерозривний пробіл. В кінці рядка читачі мимоволі роблять паузу, тому на кінцях не залишають прийменники та сполучники, оскільки вони безпосередньо пов'язані з наступним словом. Використовуйте нерозривний пробіл, якщо таких ситуацій не уникнути. На наступний рядок завжди переносять прийменники, сполучники та деякі частки, числа з наступним словом або одиницею виміру, тире з попереднім словом, ініціали разом з прізвищем та скорочення повністю.
Колір. Колір тексту і фону також має велике значення. Чорний на білому та білий на чорному найбільш поширені та оптимальні варіанти. Але якщо контрастність кольорів занадто висока або низька, очі людини швидко втомлюються. Все має бути в міру. Капс не завжди добре. Капс – це ніби крик. Не потрібно кричати там, де не треба. Великі літери важче сприймаються людьми, ніж малі. Не виділяйте слова в абзаці великими літерами, якщо це не абревіатура або якийсь неймовірний логотип. З більшою ймовірністю читачі звернуть увагу на текст, якщо просто збільшити насиченість літер. І найголовніше – просто прислухайтесь до свого клієнта. Перед публікацією будь-якого тексту покажіть його іншій людині. Ваш текст чіткий і зрозумілий для вас, але зовсім інакше його сприймають інші люди. Поставте просто три наступні питання. Чи легко орієнтуватись на сторінці за ключовими словами та вашими заголовками? Чи легко читати текст з цими шрифтами? І чи достатньо текст розділений на блоки? Не жалій лайк. З вами був Vladethless. І до скорої зустрічі!